Чи оптимізації, який опублікований в пресі. Ну, це є, скажімо так, план, який запропонували медичне об'єднання, так? Ну, керівництво, скажімо так, ваше вищестояще.
Відділ охорони здоров'я.
Це вони там, чи правильне воно, неправильне, як вони там підходили, як вони розробляли. На сьогоднішній день ми не говоримо, що ну, має бути так чи має бути інакше. Він є опублікований, наскільки я знаю, збиралися загальні збори, там рішення якісь приймалися, було. Ви членам виконкому, які тут присутні, чи нам, депутатам, якщо прийдеться якесь рішення, нам, ну, полюбе нам прийдеться якесь рішення приймати. От на сьогоднішній день, та, виходячи із тої опублікованої тої пропозиції, от ви, як доктор зі стажем, та, ну, напевно, також бачите і маєте свою думку, як би з тої ситуації вийти. Ну, бо ми розуміємо, що ті кошти, які цього року ми виділили для медицини, там десь в районі 16 мільйонів, що звинувачує нас обласна рада, як депутати обласної ради, що ви мали ті кошти використати на дороги, бо вони були призначені ніби. Обласна рада виділила, а ми віддали вам. От на другий рік, наскільки я знаю, то от і з керівником Шевкеничем говорив, не буде вистачати десь в районі 22 мільйонів. От на вашу думку, може ви, наприклад, ви як керівник маєте якийсь свій план або свою думку, який ви, напевно, запропонуєте, і чи можете ви, наприклад, сьогодні сказати от для нас як альтернативну якусь думку, як ви бачите вихід з тої ситуації, де знайти ті кошти? Яким чином це зробити?
Добре, я зрозумів, дякую.
Дякую.
Значить, колеги, ви знаєте, я вам скажу так. Ніхто тебе не покарає, якщо будеш діяти по закону. Є діюче чинне законодавство. То є приведення дублюючих, не функціонуючих, тобто не лікуючих ліжок до чинних нормативів. То є перший крок. Аналіз штатних розписів по всіх установах, оприлюднених. Бо окремі установи мають по 50 ставок вакантних, а на ті ставки йдуть гроші. Кого не питаєш, там всі по 50% мають, всі надбавки мають, всі хірурги оперуючі, суперагресивні. А знаєте, бо ніхто нам не перед нами, переді мною, ніхто тут не оприлюднює вивчити штатні розписи. Навіть є такі посади, які навіть, бо я розумію, там 3-5 посад, там нема щось зареєстровано, треба дати якісь проценти, надбавки. То є нормальна робоча. Ну якщо, вибачте, 52 ставки вакантні, а з них 30 навіть не розкидається, а фонд зарплати йде на тих 30 ставок, вже маєте перший крок без соціального вибуху.
Де ті ставки?
Вже маєте перше. Прошу.
Де ті ставки є? В відділі охорони здоров'я?
По установам.
Добре.
По установам.
Добре, я зрозумів.
По установам.
Я хотів, в принципі, не запитання, я хотів би пару слів виступити.